Усіх вітаю, шановні глядачі каналу. Розклала тут розклад на тему, чи буде напад на країни Балтії країною-агресоркою, яка є така, ну, не одна на всьому світі, але на планеті Земля, але одна з самих агресивних. Тому, дивіться, дійсності в них плани такі є. Є такі плани, вони хочуть увійти в країни Балтії як переможці. Оце, ця карта, це коли, так як в Київ вони парадну форму везли, ви пам'ятаєте, так? Вони думали, що там буде парад в Києві, і от так само вони хочуть увійти, переможці ці хочуть війти в країни Балтії. Вони домовляються, щоб їм допомагали в цьому, тобто, щоб знову країни, з деякими країнами вони домовляються про це, щоб вони війдуть в країни Балтії. Вони хочуть, щоб країни Балтії були в складі Радянського Союзу, про який вони мріють його відновити. І вони хочуть дійсності. Такий план є, причому дуже серйозні плани, тому що тут дві шістки. Це дуже велике бажання, щоб було як колись, що це країни Балтії, їхні. Ну, тут в дійсності країни Балтії можуть розгорнутися дуже жорсткі або жорстокі сценарії, тому що тут, дивіться, карта вісімка жезлів – це швидкість, швидкі дії, дуже швидко. Причому вони можуть увійти вночі або під ранок, так як і в Україну. І коли люди ще сплять, і вони хочуть, ну, таким зробити, як не сателітом, а країна, з якої можна викачувати. Тобто, ви ж розумієте, що коли вони входять в якусь країну, вони цю країну такою, знаєте, як колонія колись була. Ви всі раби, ваші ресурси наші, ну, щось типу того. Отут така в них політика і до країн Балтії також. І тут Якусь автономію вони хочуть. Ну, щось таке тут, нові правила, нові якісь закони свої встановити в країнах Балтії. Змінити повністю, ну, тому що країни Балтії, як ми знаємо, є членами НАТО. Ну, це вони хочуть дуже сильно змінити. Тому давайте подивимось, чи вдасться їм. Тому що дійсно такі плани є, це все планується і це дуже вірогідний варіант. Покажіть, чи війдуть вони, чи війдуть в країну Балтії. Ну, бачите, показують повішений, коли все це, ці їхні плани всі застопоряться. Чому? Тому що станеться щось. Це карта вищих сил, це карта якихось кардинальних подій, які, ну, тут рішення, таке сильне, серйозне рішення країн Балтії і союзників країн Балтії, НАТО також. Дуже план вже є, наприклад, як охороняти ці країни. Вже розроблений план, все готово. І тут іде серйозна, серйозна, дуже серйозна підготовка. По суду це просто можуть зупинити серйозною віддачею. Тобто тут не так просто країни Балтії, як вони думають, захопити. Це не так просто. Ну, вони мріють, так, вони мріють приїхати, захопити, вони мріють. Також прибалтійські країни, країни Прибалтики, вони також усі плани можливі, які можуть бути входу в ці країни, вони прораховують. І прораховують всі шляхи, щоб унеможливити вхід країни-агресорки. Всі шляхи прораховують. Тому тут, можливо, по кордону виставлені, наприклад, натовські війська. Тут також, зараз я подивлюсь, тому що це карта Зеленського взагалі-то.
Може бути, що досвід України також перейнятий цими країнами Балтії, тому що тут йде просування ілюзорне, тобто ілюзія просування, ну, унеможливлення, розумієте? Ілюзія просування країни-агресорки. Тому що тут по карті суда, це дуже серйозна карта, це карта, коли так, як було, вже неможливо, і це серйозні події, які відбудуться. Це, можливо, весь контингент натовський буде протистояти. Це не так просто, скажімо так. Тому, бачите, країни, які товаришують з країнами Прибалтики, ну і самі країни Прибалтики, це Литва, Латвія, Естонія, ось вони три, вони зможуть уникнути негараздів. Бачите? Але в мене таке враження, що все ж таки спроба буде. Що вони можуть спробувати по країні, верніше, по карті шістка жезлів, вони можуть спробувати увійти в країни Балтії, але тут їх гідний опір зустріне. І країни Балтії зможуть завдяки НАТО, завдяки якимось подіям. Це дуже гучні події. По суду це коли призов, значить, як вам правильно пояснити, призиваються всі сили НАТО для того, щоб захистити ці країни. І тут, в дійсності, тут воїн, причому воїн озброєний, бачите, ну, як то кажуть, НАТО є не так, як українські військові, що всього не вистачає. В них всього вистачає, бачите, в них все є. В них є колісниці, в них є обладунки, в них є все. Ну, це образно говориться. Мається на увазі, що все в них є для того, щоб відбивати усі можливі напади, тому що тут варіантів багато, і до всіх в них вони готові. Вони вже підготовлені дуже гарно. І тому І тому тут, як то кажуть, все вони всі якісь можливі варіанти відіб'ють, тому що по карті шістка мечів. Ну, давайте ще перевіримо, що нам карта шістка мечів. Ну, це офіційна сила, це НАТО. Це країни НАТО. Це допомога країн НАТО і членів, і ну, тобто, навіть якщо, я скажу так, навіть якщо зайдуть вони, то їх гідна відсіч чекає. Так що, але бажання дуже велике є, і спроба, скоріш за все, може бути по карті, от по цій карті. Спроба може бути. Ну, як завжди, як завжди. Всім бажаю гарного дня, настрою. В кого вечір, можливо, хтось буде дивитися ввечері чи навіть пізніше, то всім бажаю гарного настрою, не дивлячись ні на що, оптимізму побільше. І до наступних зустрічей!